Четвер, двадцять перше серпня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Ночували під деревами та просто на асфальті. Евакуаційний колапс у Павлограді. Чи змогли розвантажити транзитний центр для переселенців?
Розкладували людей на землі в спальні мішки.
Під грушею люди, сидячи, ну, ночували.
Говорив про медіа-атаку на нього та наполягав на зміні запобіжного заходу. Чи залишив суд нардепа Тищенка під нічним домашнім арештом?
Я втомився від цієї нахабної, брудної медійної атаки.
Вчать такмеду стріляти та виживати у бойових умовах. У Дніпрі відкрили центр підготовки населення до національного спротиву.
Підскажу, щоб ви не шукали позицію для приклада, оцей нижній кут приклада, він плюс-мінус має впиратися сюди під ключицю.
Дроном поцілили просто по будинку. Окупанти вкотре атакували Синельниківський район. Внаслідок влучання спалахнула оселя в одному із селищ. На щастя, минулося без жертв. Зазначимо, Нікопольщина та Синельниківщина від ранку під ворожим прицілом. Місцевих закликають реагувати на тривоги та залишатись в укриттях до відбою. Вони ночували під деревами та просто на асфальті. Евакуаційний колапс стався у Павлограді. А все через прорив росіян у районі Добропілля, після якого кількість переселенців з прифронтових громад зросла буквально у рази. Чи змогли розвантажити транзитний центр для евакуйованих та яким чином розмістили людей, наш Владислав Авдієнко розкаже.
двадцять один сорок п'ять. На земле, на сумках, на поддонах.
двадцять один сорок п'ять на землі, на валізах, на піддонах.
Человек пятьдесят сегодня будет ночевать на асфальте.
Зо півсотні людей сьогодні ночуватимуть на асфальті.
Ну, но на асфальте лежат.
Ці кадри сколихнули соцмережі. Дніпропетровщина. П'ятий день російського прориву в районі Добропілля.
И вон там еще на земле, на сумках, на поддонах.
Евакуаційний хаб у Павлограді не витримує напливу переселенців.
Розкладували людей на землі в спальні мішки.
Під грушею люди, сидячи, ну, ночували.
Яка ж ситуація зараз? За весь липень, за даними ОВА, з Донеччини евакуювалися близько восьми тисяч людей. І уявіть, лише за вісімнадцять днів серпня таких майже тридцять три тисячі. Це в чотири рази більше. Ми зараз у Павлограді в транзитному центрі. Це перша евакуаційна зупинка у нашій області. Велелюдно і в наметах, і поряд з ними. У хаб постійно прибувають евакуаційні буси. Ось медики вивезли з Межової сто однорічну пенсіонерку.
Вже вікові зміни, вона не бачить, не чує, повністю лежача і тому самостійно не може нічого зробити. Дочка звернулася, щоб забрати у безпечніше місце.
Люди рятують, що можуть – побутові речі, тварин.
Темпи евакуації значно зросли після російського прориву в районі Добропілля.
Школу половину снесло.
Половину школи знесло, будинок поруч також.
У сусідньому Білозерську, від якого до окупантів нині одинадцять кілометрів, життя також стало нестерпним, кажуть місцеві.
За три дня.
За три дні повністю зруйнували місто. Били сильно.
Всі сусідні дома.
Усі сусідні будинки, мабуть, вісім п'ятиповерхівок. Без скла лишилися. Багато поранених було. Ані світла нема, ані води.
Ні світа нет, ні води.
Роботу розбили, де працювала на котельні. Ні магазини, ні лікарні, нічого вже не працює. З тієї неділі так вообще, з дня як почали, кожен день і днем, і ночі. Виходу не було.
Серед евакуйованих багато родин з дітьми. Скільки років?
Два, шістнадцять і дванадцять.
Це троє дітей у вас, так? Угу. Хтось їде далі, дехто ж лишається на ніч у будівлі поряд із транзитним центром. Це переважно маломобільні пенсіонери. Оце, власне, місце, де люди ночують. Бачимо, народу дуже багато, але на приміщення все ж є декілька вільних ліжок. Волонтери кажуть, вже тиждень кількість евакуацій не зменшується.
Щодо кількості евакуйованих за день, то вона сягає триста п'ятдесят — чотириста людей.
Але вони швидко пристосувалися, залучили колег з інших регіонів, монтують резервні намети. Про колапс вже не йдеться.
Нашими силами було вирівняно всю підлогу, потім при співпраці з Де Ес Ен Ес ми змонтували її, і також ми привезли сюди вже сорок ліжок. Якщо не вистачатиме місць, то щоб вони могли розміститися там.
Наразі місць достатньо, і наразі ми можемо розмістити всіх.
Втім, як вирішити глобальну проблему – розвантажити транзитний центр. Під час візиту на Дніпропетровщину прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, окрім Павлоградського, відкриють нові транзитні пункти у Волоському та Лозовій на Харківщині. Також до кінця місяця у п'ятнадцяти областях та столиці підготують щонайменше тридцять тисяч місць, зокрема для маломобільних людей, сказала урядовиця. Волонтери зітхають із полегшенням.
Сьогодні якраз перші два евакуаційні вагони для маломобільних вирушать на Київщину і поможуть розвантажити цей транзитний центр. Вчора було відправлено шістдесят п'ять людей з Лозівського транзиту, і сьогодні-завтра відкриється транзитний центр в Волоському Дніпропетровської області, куди наша місія вже надала ліжка, надала матеріали.
Щоправда, в центрі вже готуються до нової хвилі евакуації з Донеччини.
Це Дружківка, Константинівка. Ми знаємо, що пару тижнів тому Дружківська громада підпала теж під примусову евакуацію вже.
Волонтери закликають людей виїжджати заздалегідь і не ризикувати життям.
Люди отримують грошову допомогу у розмірі десять вісімсот на людину, продуктові, непродовольчі набори, подальшу логістику, якщо людям є куди їхати, юридична допомога, відновлення документів, довідок і такого іншого, медична допомога.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Один загиблий та шестеро поранених. Окупанти поцілили з артилерії по житлових кварталах Херсона. Несумісні з життям травми дістав чоловік, який перебував на вулиці. Всіх постраждалих ушпиталили. У місті понівечені багатоповерхівки. Наслідки атаки уточнюють.
Він прямо лежав отак ніц, дерево на ньому і кров, прямо в крові лежав. І люди, жінка підбіжала, і синов'я. Бачили, що в нього грудь розверзнута прямо.
Сили оборони України підтвердили удар поблизу залізничної станції Джанкой у тимчасово окупованому Криму. Спецпризначенці вразили потяг із паливно-мастильними матеріалами та порушили логістику ворога. Успішною була і атака по Новошахтинському ен пе зе у Ростовській області ер еф. Це один з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Росії і бере активну участь у забезпеченні збройних сил країни-агресорки. Розпочалося все із запізненням, а обвинувачені традиційно долучилися онлайн. Справу нардепа Миколи Тищенка знову розглядали у Дніпрі. На судовому засіданні досліджували докази у кримінальному провадженні та вирішували питання про продовження запобіжного заходу. Нагадаємо, нардепа Тищенка та експоліціянта Богдана Писаренка обвинувачують в незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. Чи змінив суд домашній арешт на особисте зобов'язання та які матеріали розглядатимуть на наступному засіданні, продовжить Марко Ручка.
Показання даються безпосередньо суду в судовому засіданні.
Засідання у справі Тищенка вже традиційно розпочалося із запізненням. Цього разу у суді досліджували докази із другого тому.
Журналістської спільноти, на жаль, впливає на мою ділову репутацію і як народного депутата, що поплюжить мої права як політичного діяча, як народного депутата, у якого є виборці.
Ну, так. Буду, а, так. Ну, зуп, зупиніться.
А мені треба перед виборцями
На суді обвинувачений нардеп вкотре заговорив про медіа-атаку на його персону. Каже, це нібито псує його імідж.
тому що я втомився від оцієї нахабної, брудної медійної атаки.
У суді Тищенко розповідав про свою активну волонтерську, громадську та депутатську діяльність. Це, на його думку, мало б переконати суддю змінити йому запобіжний захід. Нардеп та його адвокат наполягали на особистому зобов'язанні замість нічного домашнього арешту.
Мною і нашою командою було передано сімдесят тисяч гривень для дітей, постраждалих від війни, зібраних від продажу лотів збірної України з футболу.
сімсот п'ятдесят тисяч гривень передано на відбудову країни через платформу Юнайтед двадцять чотири.
Прокурор та адвокат потерпілого Дмитра Мазохи виступили категорично проти і просили продовжити запобіжний захід для Писаренка та Тищенка.
Ви підтримуєте думку прокурору щодо, е, щодо відсутності підстав для зміни запобіжного заходу, так? Так.
За дві години розгляду матеріалів справи та клопотань суд, попри доводи Тищенка та його адвоката, постановив подовжити чинний запобіжний захід для обвинувачених ще на два місяці.
Клопотання прокурора про продовження обвинуваченим Тищенко Миколі Миколайовичу та Писаренку Богдану Олеговичу запобіжного заходу у вигляді нічного домашнього арешту задовольнити.
Також суддя призначила дату наступного слухання, воно заплановане на сімнадцяте вересня.
Сьогодні розглянули другий том повністю, це не може не радувати. Третій том там уже буде слідчі дії, як вони затримали мене, як, як катували, били, забрали ну, дитину.
Нагадаємо, нардепу повідомили про підозру за фактом незаконного позбавлення волі екс-військовослужбовця. Інцидент стався у Дніпрі у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді група невідомих на чолі з Миколою Тищенком та за участі екс-поліціянта Богдана Писаренка, який теж на лаві підсудних, напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазоху, коли той гуляв із дитиною. При цьому вони завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували протягом певного часу. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Шпигував та зливав у мережу дані про роботу районних Т Ц К. На Дніпропетровщині С Б У затримала ще одного російського інформатора. Зрадником виявився сорокаоднорічний мешканець Павлограда. Він здійснював приховану фото і відеозйомку військовослужбовців під час виконання ними службових обов'язків у публічних місцях. Зібрані матеріали передавав до спеціалізованих телеграм-каналів. Запроданцю повідомили про підозру, йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. п'ятсот доларів і ти студент. У Кам'янському районі затримали адміністраторку коледжу, яка вимагала з абітурієнта хабар за вступ на денну форму навчання. Правоохоронці затримали її у службовому кабінеті під час отримання грошей. Фігурантці повідомили про підозру за одержання неправомірної вигоди. Суд обрав їй запобіжний захід – утримання під вартою. Окупанти продовжують рватися до кордонів Дніпропетровщини. І хоча військові тримають оборону та дають ворогу відсіч, місцеві готуються до будь-яких сценаріїв. Тож у Дніпрі людей почали навчати виживанню в умовах бойових дій, тактичній медицині, стрілецькій підготовці і іншому. Для цього створили центр підготовки населення до національного спротиву. На одному з занять побувала і наша знімальна група.
У звичайному житті мати та дружина, а на курсі зі зброєю в руках Олена вчиться діяти в екстремальних ситуаціях, бо переконана, кожен має бути готовим захищати себе та близьких.
Так як ми живемо вже четвертий рік в повномасштабному вторгненні, мені здається, що це обов'язок любого громадянина мати хоча б якісь навички мінімальні для того, щоб в першу чергу захистити себе, свою родину.
Тому кожного тижня приходить на курс, який організували у Центрі підготовки населення до національного спротиву.
Підскажу, підскажу, щоб ви не шукали позицію для приклада, оцей нижній кут приклада, він плюс-мінус має впиратися сюди під ключицю.
Жінка зізнається, навчання захоплює. Інструктори діляться не лише теорією, а реальним досвідом, який отримали на фронті.
По-перше, дуже кваліфіковані інструктори, і це видно дуже, це цікаво, цікаво подається інформація, про яку говорять.
Вадим теж на курсах нещодавно, але переконаний, кожен цивільний має розуміти, як тримати зброю та користуватися нею, адже ворог не збирається зупинятися, тож треба вміти захищати своє.
Руки просто, ні, тримайте зброю, але розслаблені. Корпус зараз, не повертаючи приклад ось сюди під на лінію ока. Оп. Ви бачите? Оце?
Плече?
Ні, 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 стоп. Плече, от плече у вас пішло сюди, ви вже розвернулися.
Ну, було цікаво, просто ніколи цим не займалися. Вперше складно, звичайно. А так, в принципі, можна навчитись всьому.
А докладно слухачам все пояснює інструктор Ігор Філіпов. Він досвідчений військовий на війні з дві тисячі чотирнадцятого, а нині звільнився з військ за станом здоров'я. Всі знання, які дає відвідувачам курсу, здобув на власному досвіді.
Якщо ми розвернули корпус, то вже наш індивідуальний захист, який на нас є, він вже не працює, тому що ми повернулися боком. Важливість підготовки <laughs> для людей пересічних в чому? В тому, що люди в першу чергу готуються для того, щоб надати допомогу самим собі, своїм близьким, не нарадити себе, своїх близьких на небезпеку, знати, як поводити себе в умовах війни.
Курси розробили у Міністерстві оборони. Тривають вони від сорока восьми до ста годин. Тут вчать найнеобхіднішого – домедичній допомозі, мінній безпеці, тактиці та основам поводження зі зброєю. А наприкінці – виїзд на полігон і перевірка здобутих навичок.
Це навички поводження зі зброєю, безпечного поводження зі зброєю, це знання, як виглядають вибухонебезпечні предмети, як себе поводитись і алгоритм дії, коли ти знаходиш таке щось схоже на це. Дуже важливе це надання домедичної допомоги.
Після закінчення курсу всі отримують сертифікати державного зразка. Записатися на навчання можуть всі охочі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зробити це можна за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Олександр Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Навчальний рік триватиме десять місяців. Уряд ухвалив постанову, яка визначає дату початку та закінчення занять в закладах середньої загальної освіти. Тож наука для школярів почнеться першого вересня і триватиме до тридцятого червня наступного року. Але дата завершення занять, проведення останнього дзвоника, тривалість літніх канікул та як навчатимуться діти онлайн чи за партами залежатиме від безпекової ситуації в кожному регіоні. І до новин спорту. сімнадцять нагород вибороли юні боксери з Дніпропетровщини на чемпіонаті України. У Хмельницькому спортсмени здобули шість золотих, чотири срібних та сім бронзових медалей. Збірна області серед дівчат зайняла перше загальнокомандне місце, а серед юнаків – третє. А легкоатлетка з Нікополя Оксана Ботурчук виграла у всеукраїнській першості серед рекордсменів. Нагадаємо, вона була серед фіналістів відкритого голосування, яке запустили «Ферст Україна» та Національний реєстр рекордів. Це змагання об'єднало найяскравіших спортсменів, чиї досягнення змінюють уявлення про можливе. Упродовж двох місяців українці голосували за народного улюбленця серед рекордсменів. Чемпіонка Паралімпіади Ботурчук підкорила співвітчизників незламним характером і вірою у власні сили. Переможниця отримала сертифікат на один мільйон гривень. І про нову марку. Вже завтра Укрпошта презентує тавро, яке присвятила історичній спецоперації ес бе у «Павутина». першого червня дрони Служби безпеки уразили сорок один російський літак. Це майже тридцять чотири відсотки стратегічної авіації Росії. Спецоперацію провели на день військово-транспортної авіації ер еф на чотирьох ключових аеродромах країни-агресорки. Поштовий набір включає марку «Спецоперація ес бе у Павутина», конверт «Перший день» та картку. Продаж марки почнеться двадцять другого серпня. Наразі вона доступна за передзамовленням. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять два градуси, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Покращують рівень безбар'єрності. У Кам'янському розпочали капітальний ремонт тротуарів. Роботи проводять в різних районах міста. Вони спрямовані на те, щоб зробити пересування зручнішим та безпечнішим для всіх пішоходів. Відновлення шляхів відбувається з урахуванням інклюзивних потреб мешканців Кам'янського.
Ми обирали ті тротуари, по яким ходить найбільша кількість мешканців та які знаходяться в незадовільному стані. Це покращить можливість нашим людям пересуватись пішки, матам з немовлятами, людям з обмеженими можливостями.
В даний час роботи виконуються на вулиці Освітня на Дніпробуді. Ця робота вже виконана на вулиці Любомирівській, буде продовжуватись на інших вулицях.
І школа поруч, і дитячий садочок. У нас багато мамочок з дітьми. В наш час ми з вами знаємо, що багато людей з вадами, і ми за двома руками за те, щоб наш Дніпробуд розвивався і покращилися умови для населення.
До кінця року заплановано зробити ще дванадцять тротуарів. Місцева влада каже, такі роботи проводитимуть і наступного року. В планах також великий обсяг відновлення внутрішньоквартальних доріг по всьому Кам'янському.